Всім доброго ранку. Я сподіваюся, що ви сьогодні виспалися, що ви спокійно спали. Ні, не виспалися. Ну, ще все попереду. <clears throat> Сьогодні у нас сто тридцять п'ятий псалом, також один із дуже відомих псалмів, ті, які дуже часто використовують, до прикладу, коли відкривають служіння, ви, напевно, його чули. І зараз ми його з вами прочитаємо. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і милосердя Його вічне. Дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне. Прославляйте владику над владиками, бо милосердя Його вічне. Прославляйте владику над того єдиного, хто творить великі чудеса, бо милосердя Його вічне. Хто мудро створив небеса, бо милосердя Його вічне. Хто утвердив землю над водами, бо милосердя Його вічне. Хто створив великі світила, бо милосердя Його вічне. Сонце, щоб управляти вдень, бо милосердя Його вічне. Місяць і зорі, щоб управляти вночі, бо милосердя Його вічне. Він, караючи Єгипет, знищив його первістків, бо милосердя Його вічне. Він спосеред них Ізраїль, бо милосердя Його вічне. А, вивів спосеред них Ізраїль, бо милосердя Його вічне. Рукою сильною і простягнутим раменом вивів їх, бо милосердя Його вічне. Він розділив навпіл Червоне море, бо милосердя Його вічне, і перевів Ізраїль через нього, бо милосердя Його вічне. Фараона ж і його військо скинув у Червоне море, бо милосердя Його вічне. Він провадив свій народ через пустелю, бо милосердя Його вічне. Він розбив війська великих царів, бо милосердя Його вічне. Знищив могутність царів, бо милосердя Його вічне. Сіхона, царя Аморейського, бо милосердя Його вічне. Ога, царя Башанського, бо милосердя Його вічне. Він віддав їхні землі у спадщину, бо милосердя Його вічне. У спадщину своєму слузі Ізраїлеві, бо милосердя Його вічне. Він пам'ятав про нас у нашому приниженні, бо милосердя Його вічне, і визволив нас від наших ворогів, бо милосердя Його вічне. Він дає поживу всьому живому, бо милосердя Його вічне. Прославляйте Бога Небесного, бо милосердя Його вічне.
Божа любов до його святих набагато вища, глибша, ширша і далі, ніж будь-хто може собі уявити. Протягом усіх прийдешніх століть Божа любов до його народу, що перебуває з ним у заповіті, подібно до могутньої річки, буде виливати всю майбутність, всю майбутню вічність таким самим сильним потоком, яким вона почала виливатися ще в минулій вічності. Усвідомлення самого себе як особливого об'єкта вічної Божої любові викликає цей благоговійний трепет. Божа любов перебуває навіки. У цьому якраз і полягає втішна звістка Псалма сто тридцять п'ять. Постійно повторювана фраза «бо милосердя його вічне» вимовляється як приспів вголос усім зібраним наприкінці кожного із двадцяти шести куплетів цього гімну. двадцять шість разів псалмоспівець проголошує цю істину, бо милосердя його вічне. <coughs> У всьому псалтирі немає іншого такого псалму. Найімовірніше, що цей псалом виконувався в скинії або у храмі. Один з левитів, він, як керівник музичного служіння, вірогідно, говорив першу частину вірша, а левитський хор відповідав йому ніби як ніби приспів, бо милосердя його вічне. З приголомшливим ефектом цей псалом виконувався каскадами вихвалянь, починаючи з керівника прославлення, потім переходячи на хор за, за участю всього народу і назад. Першу частину псалму можна, якби так, назвати як подяка за Боже творіння. Славте Господа! Це заклик до відкритого висловлення подяки Бога. Привід до цього цілком зрозумілий, бо він добрий, як джерело всіх благословень до його народу. Потім звучить часто повторюваний приспів, бо милосердя його вічне. Це перший із двадцяти шести приспівів хору в цьому псалмі, проголошеної торжественної Божої любові до його народу, яка ніколи не перестане і не ослабне. В другому, третьому тексті ми можемо бачити такий невеличкий паралелізм, там, де дякуйте Богові над, над богами, владикові над владик. Тобто повторюється одна й та сама думка. Це форма найвищого ступеня в єврейській мові, що означає, що він вище божество, суверенний правитель над усіма. Крім того, Бога слід славити, тому що він владика над владиками, правитель над правителем. Потрібно славити Бога, який звертає свою верховну владу нам на благо. Він люблячий, суверенний монарх, гідний вічного обожування.
З четвертого та шостого, з четвертого по шостий тексти ми можемо побачити великодушне Боже правління, яке особливим чином проявилося в його справах творіння. Він один творить чудеса великі, здійснюючи справи, що викликають побожний трепет, які в свою чергу приводять його народ у здивування. Він створив небеса премудро і згідно зі своїм божественним генієм, своєю приголомшливою мудрістю та досконалою проникливістю. Він прикрасив небеса планетами і міріадами зірок, що проповідують про його любов і силу. Крім того, він затвердив землю на водах, що підкреслює його майстерність, устрій наш, майстерний устрій нашої планети. Усе це зробив Бог для того, щоб виявити свою милість своєму народові. З сьомого по дев'ятий тексти ми бачимо як ще одна причина, чому ми маємо вихваляти Бога. Ми повинні віддати йому хвалу, тому що він створив великі світила. Він створив сонце для управління вдень, місяць і зірки для управління ночі. І знову таки, все це здійснив він за своєю милістю, якраз таки виявленою у творінні. Тому нехай його народ вигукне: навіки милість його. Наступний блок текстів ми можемо як, назвати як вдячність за Божі перемоги. З десятого по дванадцятий тексти там описується вихід євреїв із Єгипту. <clears throat> Бога слід прославити за безліч його великих справ визволення, першою з яких стоїть визволення Божого народу з єгипетського рабства через вихід. Серією із десяти своїх спустошливих судів Бог врешті-решт вразив Єгипет у первородних його. Ця остання кара була проявом Божої любові до його народу. За допомогою неї Бог вивів Ізраїль із середовища єгиптян рукою міцною свого спасіння і м'язом звитяжно простягнутим над його ворогами. Цікаво, що вихід євреїв з Єгипту є е, ілюстрацією, е, дуже гарною ілюстрацією до того, як ми, як його вірні послідовники, можемо бути спасені від гріха. Тобто вихід євреїв з рабству, з єгипетського рабства – це наш з вами вихід з рабству гріха. Тому, говорячи в Біблії і в псалмах, як вихваляйте Бога за те, що він вивів з рабства, з рабства, то він, то автор ще раз наголошує на Богові як на викупителі та спасителі.
Далі Божі перемоги продовжуються біля Чорного моря. Там Господь розділив, е, не чорне, червоне. Е, він провів Ізраїля серед нього і скинув фараона у його море. Скинув його військо в море. Ця жах, е, жахлива Божа дія, ну, стопити військо, насправді була проявом його вічної любові до свого народу. Крім того, Божі перемоги були явлені і в пустелі. Він провів свій народ через пустелю, ніколи не залишаючи його. Бог залишався вірним своєму народові, коли він йшов перед ними і вразив царів великих. Він цілковито переміг Сигона, царя Аморейського, Ога, царя Васанського, знищив їх. Саме Божа особлива обираюча любов до його народу керувала ним. Коли він спустошував ці язичницькі царства, і він і вражав їхніх царів. Тому нехай весь, весь його народ проголосить, бо милосердя його вічне. Цікаво, що ці історії, вони не настільки яскраві, як ми можемо читати, до прикладу, в книгі «Повторення закону» чи книгі «Числа», де вони записані про війну з цими двома царями, але повторюються в Біблії вони доволі часто. Я думаю, ви це помічали. Це як одне із свідчень того, як, бо, як важливо пам'ятати, як я вже казав вчора, повторю сьогодні, як важливо пам'ятати історію свою, ті чудеса, які Бог робив і в, в житті свого обраного народу, і пам'ятати ті чудеса, які Бог робив в нашому житті. І важливо про ці чудеса розповідати, тому що вони є надихаючими як і для нас також, нам самим треба про це згадувати, так і для наших там, дітей, просто дітей в церкві, тому що насправді молодь, діти дуже часто не знають чудес, які Бог робив з їхніми батьками, до прикладу, там, двадцять-тридцять років тому. І, і дуже часто, повторюючи історії визволення, викуплення та спасіння з минулого, Бог каже, і ви також розповідаєте своїм дітям про ті історії, е, про ті історії, як я вас спасав. двадцять перший двадцять другий текст говорить про те, що нарешті Бог гідний хвали за те, що він дарував своєму народові перемогу, коли той увійшов в обіцяну землю. Господь віддав землю їхню у спадок. Він відібрав цю землю у колишніх власників Амореїв і передав її у володіння і у спадок Ізраїлю, рабу своєму. Чому це Бог зробив? Він чинив так, тому що був рухомий великою любов'ю до своїх обраних. Останні тексти, останній блок текстів можна назвати як вдячність за Боже піклування. Дарувавши своєму народові такі <coughs> <coughs> Перепрошую. Дарувавши своєму народові такі великі перемоги своєю суверенною владою, Бог продовжував ніжно піклуватися про нього вже в обітованій землі. Бог згадав про них у їхньому приниженні. Він би ніколи не зміг забути свого народу, якому подарував свою вічну любов. Неважно, наскільки низько судить про його, про його народ цей порочний світ. Він високо цінується самим Богом. Зверніть увагу. Неважливо, наскільки низько судить про його народ, про обраний народ, до якого входимо і ми з вами, цей світ, абсолютно неважливо, тому що він цінує, він як найвища цінність і дуже високо цінується самим Богом. Усі, кого пам'ятає Бог, він рятує. Він позбавив їх від, від ворогів, тому що його вічна любов до них була непохитно сильна. Він дає їжу всякій плоті серед свого народу. Тих, за кого він вступає в битву, він же й годує. Це і є якраз таки Божа любов в дії. І на закінчення автор запрошує кожну людину приєднатися до хвали Бога. Прославляйте Бога Небесного. Цей вірш, подібно до луни, вторить першому рядку цього псалма. І в ньому звучить заключний заклик до поклоніння Богові. Бо милосердя Його вічне. Його безумовно віддана любов перебуває вічно, і її неможливо загасити, тому що вона лише зростає. Розмірковуючи на тему досконалої Божої любові, один відомий проповідник дев'ятнадцятого століття, про якого ви, можливо, чули, Чарльз Сперджен, написав такі слова. Бог благий набагато більше за всіх інших. Воістину, тільки Він є благим у вищому сенсі. Він – джерело блага. Він – благо всякого блага, підтримка для всякого блага, виконавець блага і воздаятель блага. За це він заслуговує постійної вдячності свого народу. Саме ця його божественна благодать була рясно вилита на нас. Сьогодні ми, до речі, використовували милосердя, милість, благо як синоніми до слова любов, тому що вони такими і є. Тож, якщо ми кажемо, що ми з вами спасені благодаті, то ми з вами спасені любов'ю Божою.
У цьому Сперджен був абсолютно правий. Бог добрий. Його любов до е, своїх улюблених ніколи не перестає і не зменшується. В якості гідного відгуку на це ми повинні нескінченно славити Його. Ми будемо вічно прославляти Його в Небесному Царстві, оскільки Його любов, вона вічна. Будемо відкрито і щиро дякувати нашому Богові, визнаючи Його перевагу над усіма. Будемо невпинно висловлювати Йому свою вдячність, знаючи про те, що Він вживає свою суверенну владу на Його славу і на наше благо. Амінь. Я пропоную з вами помолитися. Люблячий Бог і Отець, нехай тобі прибуде вічна хвала, слава і честь. Твоя любов до нас є вічна, вона є безмежна, вона є велика, і все, що ти робиш до нас, джерелом цього є твоя любов. Боже, ми хвалимо Тебе за неї і дякуємо Тобі за неї. Тому що Ти спасаєш нас любов'ю, і зараз ми продовжуємо жити тільки завдяки тому, що Твоя любов, вона нас оберігає. Допоможи нам пам'ятати про те, що всю свою велич і всю свою силу Ти використовуєш для нас, керуючись тільки одним – своєю безмежною любов'ю. Допоможи нам проявляти свою любов і вдячність до Тебе постійно і наскільки це можливо, настільки сильно, як, як Ти цього достойний. Допоможи сьогодні, в цьому дні, пам'ятати про Твою любов до нас і прославляти Тебе, Бога Небес, який до нас її проявляє. Будь за все прославлений Бог Отець, Син та Святий Дух. Амінь.